Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що ж, дивимось, який сьогодні день для нас. Сімка пентаклів, і що у нас на дні колоди? П'ятірка мечів. Сімка пентаклів. Це коли я працюю, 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 прикладаю зусилля, а результат мінімальний, мізерний. От дивіться, скільки роботи, а отримали одну копієчку за це все. Тобто це може стосуватися будь-чого. І роботи, що от ви так тяжко працюєте, багато працюєте, багато часу, сил, ресурсів залишаєте на роботі, приділяєте роботі, тобто воно не відповідає затрати і те, що ви отримуєте. Витрачаєте багато сили, такий дуже нерівно, нерівноцінний обмін. Витрачаєте багато сили, отримуєте мало. І це може стосуватися не тільки роботи, а може, ну, всього, підставляйте. Тобто ви, вклад... ви щось когось просите, пояснюєте, докладаєте багато зусиль, а вас не, не чують, не беруть до уваги те, що ви говорите. Ну, може, для когось, то над чим ви працюєте старанно, бо пентаклі – це старанність, це коли я докладаю і, і вміння, і силу, і, ну, намагаюся, стараюся, а воно не, не оцінюється, не ціниться і не має винагороди за це. Це може бути в будь-якій сфері. Тобто настільки ви вже втомилися від того, що вже хочеться опустити руки, вже починаєш задумуватися, а вартує воно того? А справді, ну, воно мені потрібно? Ну, тут тільки ми в процесі обдумування, що робити далі. Залишити це чи продовжувати. Продовжувати працювати, продовжувати робити свою роботу. На дні колоди п'ятірка мечів. Це конфлікт. Сварка, суперечка, така дуже конфліктна енергія. І от, можливо, саме і в тому причина, що ми зупинилися, що ми думаємо, треба воно мені. Бо напередодні була сварка, ви щось виясняли. Можливо, керівництво нагрюкало, сказало, що ти не вмієш, не знаєш і, і взагалі в тебе користі мало. І от ви задумалися.
Можливо, це в колективі, ну, на роботі, так також хтось вас критикує, принижує, говорить якісь такі неприємні речі, колить, знаєте. Тому що меч – це боляче, це, це неприємно, це коли ріжуть по-живому, коли колять, коли ем, говорять, ну, от щось таке брудне, колюче, неприємне для вас. А можливо, і правду говорять, тому що по цій карті от люди в такому стані агресивному, вони знімають з себе маски і вони говорять те, що вони думають, ну, ну не, не обов'язково правду, але вони говорять те, що вони думають, вони показують себе справжнього. І от, можливо, тому ви і задумалися. А вартує воно старатися, або взагалі бути в такому колективі, де про мене от ось такої думки, чи або от з такими людьми працювати. От над чим ми задумалися? Над тим, що вам сказали, чи над тим, що ви працюєте, а результат не такий, який би ви хотіли, такий, який вас не влаштовує. Ну, або це, це може не тільки роботи стосуватися, можливо, вдома, так, сім'ї також. Ви на себе взяли всі обов'язки, все, всю роботу, і по дому, і діти, і, і гроші заробляєш. Тобто ви на себе взяли багато зобов'язань, а, а ще й вас критикують. Ти неправильно робиш, ти не то, не так, не сяк. Чи, ну, підставляйте в будь-якій сфері, де у вас був конфлікт, що вам там сказали, а ви рахуєте, що ви все тягнете на собі. Ви втомились. І от саме така сьогодні такий, ви зупинились для того, щоб подумати, що мені робити далі. Тому що вже тут людина стоїть, вже не, роб, не працює, а думає. Рухатись мені далі, не звертати увагу, все ж таки це моя робота, це мої обов'язки, я мушу це зробити. Ну, а вже який там буде результат, такий буде. Або результат мусить бути, як я все це зроблю, мені заплатять. І от ви в такій сьогодні в роздумах, що робити? Ну, і знову ж таки, залежить, чого це стосується. Але ви думаєте, продовжувати чи лишити все, як є? Ну що ж, що нам буде допомагати? Що нам допоможе рухатися далі, або що нам допоможе прийняти рішення, так?
Що нам допоможе? <laughs> Хитрість, сімка мечів. Хитрість, маніпуляція, знаєте, от коли ви пообіцяєте одне, зробите зовсім інше. Або ви собі, коли, знаєте, це також в такій позиції, воно може, що ви собі полегшите роботу. Тобто ви, ви з такою хитрістю, знаєте, і з роботи звільнятися не буду, і буду робити вигляд, що я працюю, ну, щоб отримати результат, щоб отримати е, гроші за свою роботу. Але я буду робити так, як ви до мене відноситеся. От буду так, ніби роблю, оглядаюся е, там по сторонах, що дивляться, я працюю, не дивляться, я, я працюю над тим, чим я хочу. Ну, тобто, в чому буде проявлятися ваша хитрість, вже дивіться, підставляйте в залежності від ситуації, в залежності від де, з чого це стосується, роботи, колективу, вдома, домашніх справ. Тобто я буду і вам трошки лишу, і собі трошки візьму, от і буду робити так, як в залежності від ситуації, буду підлаштовуватися під ситуацію, говорити те, що ви хочете почути, інформацію вам надавати правильно, а насправді буде, як, як вийде, так і буде. То це вже не є ось, ну, тому що пентаклева енергетика, вона така, це працюю, вже як впрягся, то я вже це тягну, знаєте, як, як, як віл. Хочу, не хочу, це є моя робота. Постояв, подумав, працюю далі. А вже з сімкою мечів це вже ви, вже зовсім інакший підхід. Вже стаю хитрішим, мудрішим. Ага, як ніхто не все, все звалили на мене, всі хитрі, всі мудрі, то я що, дурніший? Я також буду підлаштовуватися. Тут же тут працюють вже мозги. Вмикається таке мислення, хитрість. І ми починаємо думати, як зручніше нам. Що нам буде заважати? Ой, будьте уважні. <laughs> Не, не, гострий язик буде, знаєте, в цій позиції ваш язик. Будьте уважні, бачите, бо мечі допоможуть, допоможе хитрість, а заважати буде туз мечів. Можливо, ви це робите вперше, ви ще з таким не стикалися, і, ну, будьте обережні, бо, можливо, і не вдасться перехитрити.
Не говоріть багато, не обіцяйте багато, фільтруйте те, що ви говорите, тому що тим самим і мечем вас можуть наказати. Подивіться, як тут він серйозно його тримає в руках. Як рубане, так рубане вже. Тому, ну, дивіться самі, насправді, чи наскільки вам допоможе ця сімка мечів, наскільки ви можете ось так. Тому що, дивіться, сім тут і сім тут. Тобто всю роботу не, не делегуйте на когось, все-таки це ваша робота, ви її робите. Щоб більше переважала сьогодні енергія землі, от мудрості, такої стабільності, впевненості, ніж от ту сімка мечів. Тому що тут, тут, тут суцільна хитрість. І я сподіваюся, що більше сімка пентаклів буде сьогодні гармонізувати оцю хитрість, більше буде надавати такого їй практичності, що ну ні, все ж таки, ну, це моя робота. Я взявся її робити, взялася її робити, а хто замість мене зробить? Ну, щоб туз мечів не поранив сильно. Знаєте, бо ось такі мечі, вони можуть мало того, що ранити, бути такими прямолінійними, гострими, колючими, коли вам прямо в лоб говорять правду чи те, що про вас думають, але меч ще й має властивість відрубувати. Тобто вас можуть за таке і звільнити з роботи. Заховаємо. Заховаємо. Ну що ж, сподіваюся, сподіваюся, сьогодні буде переважати раціональність, мудрість, стабільність, впевненість. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю нам ось такої адекватності, розуміння, тому що сімка мечів буде нас підбурювати на, на якісь там хитрощі і маніпуляції. Ну і вже дивіться самі по ситуації. Можете ви впоратися, от можете, е, маєте поле для таких хитрощів і маніпуляцій. Ніхто вас не впіймає. Якщо вам це дійсно допоможе, то, можливо, вам, якщо вам легше буде працювати, легше буде е, ту купку розібрати, ну тоді пробуйте. Ви в мене розумні, ви в мене знаєте самі, як для вас краще. Ну що ж, мої любі, позитиву вам сьогодні, сили, натхнення, радості.
і такого ясного мислення, ясності. Ну, дякую, що ви зі мною є. Я вас люблю, обіймаю і хочу, щоб у вас було все чудово, щоб ви були здорові, щоб ви були успішні, щоб у вас був завжди гарний настрій, щоб було багато причин для радості. Ну що ж, мої любі, дякую за те, що ви пишете мені. Завжди чекаю. Мені це дуже приємно. Ставте свої реакції. Хто не з нами, під, підписуйтесь, приєднуйтесь і будете знати, де підстелити соломку собі. <laughs> Ну що ж, до зустрічі, па-па.